Понад дві з половиною тисячі учасників, двадцять одиниць військової техніки, п'ятнадцять оркестрів М В С та Міноборони і три місяці тренувань. Такою була підготовка до святкового параду до дев'ятого травня. Генеральну репетицію дійства проводили на Хрещатику напередодні Дня Перемоги. Серед тисяч людей, які прийшли подивитися на останні приготування до свята, були і наші журналісти.
Тульчанин Віталій Ільїн разом із родиною приїхав до України заради параду.
То, что мы сейчас видим, это какая-то свобода. То, что в России такого не увидишь. У нас все огорожено, когда э, репетируют.
На сьогоднішній репетиції можна було не просто подивитися, але й сфотографуватися із учасниками завтрашнього дійства.
На місці кроком. Руш. Раз, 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 два, три. Рота!
Це курсантки та офіцери Національної академії внутрішніх справ України.
Роль саме нашої коробки – це підрозділ медико-санітарної служби часів Великої Вітчизняної війни. За нами ще йде рота працівників ен ка ве де та рота моряків-червонофлотців.
Вікторія – тамбур-мажор однієї з коробок на завтрашньому параді. Каже, аби потрапити до їхнього розрахунку, треба мати зріст щонайменше сто сімдесят п'ять сантиметрів.
Кастинг ми пройшли, так.
Не менш серйозний кастинг довелося пройти і цим красенням, представникам роти почесної варти батальйону Ем Ве Ес України. Щодня по вісім годин вони тренують свою вправність, аби на парадах ніщо не заважало тримати марку. А ще мають міцні ноги.
Нога повинна підніматися не менше, ніж п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від полу, носочок треба тягнути вперед, і ногу треба ставити рівно, в коліні її прогибати, ні в якому разі не в цю сторону, а в іншу сторону, для того, щоб коли йдеш зі сторони, нога була рівнесенька.
Допоки одні репетирують, інші із задоволенням фотографуються на пам'ять. Коли ще випаде така нагода?
Очень светлый праздник. Вот. Очень здорово, что молодые ребята сегодня вот в костюмах. Вот. Здорово.
Були на Хрещатику і ті, хто військових у формі та ще й в такій кількості бачив уперше.
Вот у нас в феврале фестиваль, вот мексиканский э, праздник, и там все в мексиканском костюмах. А вот военные нет, конечно, у нас нет таких.
Красиво, очень красиво. Строевые положения с оружием. Я первый раз вживую вижу, честно. Я завтра работаю, поэтому сегодня хоть насмотрюсь.
Організатори завтрашнього дійства запевняють, дев'ятого травня буде ще цікавіше.
Ми в цьому році, бачите, пішли від традиційного параду. У нас, власне, буде військово-історична хода, яка відобразить якраз і військову техніку, і е, амуніцію, і всі ті атрибути, які, е, власне, є історією саме цієї війни, шістдесят восьму річницю перемоги, в якій ми відзначаємо.
Парад, чи то пак військово-історична хода, розпочнуться дев'ятого травня о дев'ятій ранку. Крокуватимуть коробки від Бессарабської площі до Майдану Незалежності, де й відбуватиметься основне дійство. Олена Поскребишева, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».